Добрий день, малятка! Сьогодні під час заняття ми з вами будемо ділити слова на склади. Ви вже знаєте, що скільки в слові голосних звуків, скільки буде і складів. Давайте повторимо з вами, скільки всього голосних звуків існує. А, О, У, І, Е, И. Малятка, а до нас сьогодні з вами завітав Незнайко. Він зовсім не знає ні голосних, ні приголосних звуків. Він хоче, щоб ми його навчили. Давайте спробуємо. У нас є слово риба. Давайте спробуємо його поділити на склади. А перш ніж ми промовимо всі звуки. Р, И, Б, А. Разом у нас вийшло риба. Малятка, подивіться, у нас у слові чотири звуки. Два голосних та два приголосних. Ви вже знаєте, якщо в нас є голосні звуки, скільки буде в нас і складів. Давайте спробуємо дізнатися, які голосні звуки в нас є. І і А. Молодці, малятка, вийшло риба. Два склади в нас вийшло в слові. Молодці. А давайте спробуємо, нехай Незнайко сам дізнається, скільки складів у слові. Готовий, Незнайко? Давай. Перше слово кіт. Кіт. Скільки складів? Вірно, один. Сова. Скільки складів? Два, правильно. Зайчик. Правильно, два склади. Собака. Скільки складів у слові собака? Правильно, три. Дерево.
Скільки складів? Молодці! Три склади. А тепер я хочу запропонувати вам гру, яка називається «Мовні задачі». Будьте уважні. У білки в дуплі лежить те, що складається з двох складів: шишка, горіх чи гриб. Думайте. Вірно, це шишка та горіх. Їжачок зустрів в лісі звіра, в назві якого є один склад. Лисиця, ведмідь чи вовк? Правильно, вовк. Заєць їсть те, що містить у собі три склади: морква, капуста чи буряк. Вірно, малятка, це капуста. Малята, ви змогли поділити слова на склади. Закріпили знання про голосні звуки. Дякую вам.